Америки.
Монумент жертвам Голодомору у Вашингтоні став результатом зусиль, що почалися понад 12 років тому, і ключову роль у них відіграв конгресмен від штату Мічиган Сандер Левін. Саме він був автором законопроекту про виділення федеральної землі під монумент. Богдан Цюпин розмовляв з конгресменом про український голодомор та про важливість вшанування інших злочинів проти людства.
Чи підтримуєте ви зусилля України домагатися офіційного міжнародного визнання Голодомору як геноциду?
Is it important?
No, of course.
Безперечно.
No, it was genocide.
Це був геноцид. Нам треба це визнавати, розуміти, і нам треба діяти у відповідь на геноцид.
Why do you think there are such
Чому, на вашу думку, виникають такі труднощі, коли йдеться про визнання інших подібних злочинів?
similar?
Sometimes it may be politicized.
Часом ці питання можуть бути політизовані. Багато з нас чітко говорять про вірменський геноцид, але Туреччина протестує проти цього. Я вважаю, що це помилкова позиція. І я знаю про заперечення Росії. Вона не повинна цього робити. Вона повинна розуміти свою історію. Якщо ви заперечуєте історію, то за це доводиться платити. Це стосується і Росії. На мою думку, це позбавляє її людського обличчя. Я перечитав старі й нові документи і вважаю, що важливість цього монументу в тому, що він допомагає зрозуміти. Це пам'ятник про те, що сталося у 1932-33 роках, але також це потужне нагадування і сигнал усім, особливо на тлі теперішнього насильства у світі.
Чи вважаєте ви, що пам'ятники – це найкращий спосіб вшанування історичних подій?
No, I don't think a stone by itself is enough. I think that
Я не думаю, що досить лише каменю. Потрібні дослідження, обговорення. Але цей конкретний пам'ятник, на мою думку, так гарно зроблений, що він інформуватиме. Часом камінь може будити думки, і це саме той випадок.
Багато українців хотіли б, щоб трагедії залишалися у минулому, але, на жаль, ми з вами розмовляємо у час, коли в Україні є біженці, вбиті, частина території окупована. Як ви оцінюєте зусилля США на допомогу Україні?
no, they're vital efforts.
Це життєво важливі зусилля. Наша країна вдалася до дій у відповідь. Ми відповіли санкціями і наполягаємо на їх продовженні. Ми не поступаємося під тиском чи проханнями Росії. Ми не допускаємо, щоб інші чинники призвели до скасування санкцій. Могло скластися так, що інші геополітичні події могли звести їх нанівець. Ми, Європа, на це не пішли. Можуть існувати розбіжності у поглядах на те, як діяти. Є різні погляди на те, які мають бути наступні кроки і чи не загрожують вони результатами, протилежними від бажаних. Але я вважаю, що ми чітко дали зрозуміти Росії, що ми дуже переймаємося тим, щоб український народ мав можливість відстоювати